Працівники Львівгазу їдуть до львівських шкіл ще раз нагадати малюкам про правила користування газом. Впродовж місяця такі уроки відбуватимуться у школах Львівщини.
Розробляється графік, розподіляються інженерно-технічні працівники по всіх школах Львова, де ми проводимо з учнями перших-п'ятих класів інструктажі по правилах безпеки газокористування в побуті.
Коротка лекція дітям сподобалась, а ще книжки про те, як користуватися газом. Третьокласник Тарас Дума без дозволу батьків до газових приладів не підходить і добре знає, як поводитись, якщо є витік газу.
Якщо затушився вогонь, може вийти чадний газ, який може смертельно отруїти.
І що тоді треба робити, коли ти
Треба подзвонити в службу газу.
Найбільше дітей зацікавила аварійна машина служби газу та спеціальні прилади.
Люди переконуються, що є витік газу, викликають 104, ми приїжджаємо, переймаємо прилад, газосигналізатор, провіряємо всі з'єднання.
До кінця жовтня працівники газової служби побувають у всіх школах Львівщини.